Сьогодні у нас на календарі 6 вересня, зараз 6 ранку, і у вересні вже особливо відчутно, що літо пройшло. Саме зранку на термометрі ми маємо плюс 13. Сьогодні у нас буде особливо цікавий день. Ми сьогодні їдемо на Західну Україну оцінювати польову схожість ріпаку. У нас буде два різних поля, виорані фактично в один день, але відрізнятимуться вони передпосівним обробітком та посівним комплексом, який висівав ріпак. Тобто, лишайтеся з нами, сьогодні буде цікаво. 8 година ранку, на Житомирській окружній вже працює Макдоналдс, спинилися на сніданок. В Тернополі ми зустріли Олександра і зараз, Олександр, скажи нам привіт. Зараз з Олександром їдемо на поле, оцінюватимемо ріпак.
Тут ми заклали дослід посівним комплексом Аерозем. От. Сіяли ми ріпак, попередник в нас була пшениця, основний обробіток була оранка, і після оранки ми одразу зайшли посівним комплексом Аерозем і посіяли ріпак. Робота ротаційної борони десь була в межах 10 см на глибину. Це ми зараз можемо побачити поле, наші сходи. От. Розрив між оранкою і посівом ми намагалися зберегти в межах не більше півдня.
А зараз це десь 2 тижні від посіву на полі.
Так, десь вже 2 тижні після посіву.
А за ці 2 тижні дощів тут не було?
Були дощики, перепадали, от, але інтенсивності великої опадів не було. Тобто цей рік є посушливим і аномальним з усіх міркувань і з усіх спостережень, що ми бачили.
Перше, з чого починається оцінка сходів, це визначення ширини міжряддя. Для того потрібно відрахувати 11 рядочків. Між 11 рядочками у нас буде 10 міжрядь. Ми маємо 11 рядочків, і 11 рядочок у нас припадає на 2 метра 50 сантиметрів. Тобто Ми маємо 25 сантиметрів міжряддя. 25 сантиметрів міжряддя означає, що на квадратному метрі ми будемо мати 4 рядочки. Щоб порахувати кількість рослин на квадратному метрі, я можу порахувати на довжину 1 метр 4 рядочки, або ж, що буде значно точніше, я можу порахувати в одному рядочку кількість рослин на 4 метра погонних. Далі ми хаотично за методом, куди впаде лопатка, визначаємо точку, де ми будемо проводити обрахунок, і від цієї точки будемо рахувати кількість рослин на 4 метри вздовж рядочка. Підсвідомо ми завжди вибираємо кращу точку для оцінки, але для правдивості вимірювань нам потрібно ось оцей от рандомний вибір, куди впаде лопатка. Кожного разу від тої точки, де впала лопатка, ми вправо будемо відраховувати 4 рядочки. І в цих рядочках рахувати кількість рослин.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
32, 33. Pöttinger Aerosem, міжрядка 25 см, сіяли з перекриттям через сошник. Без перекриття міжрядка була б 12,5. Оскільки міжрядка 25 см, то ми маємо порахувати 4 метра рядка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 рослинок на 4 метра довжини, тобто 380 тисяч рослин на гектар.
Як бачите, розвиток ріпаку інтенсивніший і рівномірність рослинок краща. Ми тут маємо чіткі рядочки, яких видно, і ріпак якийсь більше, якийсь менше, але в цілому більш рівномірніший. Сходи були більш дружні. На цьому ж полі трішки далі досівав посівний комплекс підприємства іншої торгівельної марки із міжряддям 20 сантиметрів. Перед цим посівним комплексом провели два дискування для вирівнювання оранки і потім зайшли із посівом. А від оранки до посіву пройшло 2 доби. Це у нас оранка і посів ріпаку по свіжій оранці Pöttinger Aerozem. Це у нас невеличкий пересів між Аерозем та сівалкою господарства. А це посів ріпаку сівалкою господарства по двох оранці і двох дісковках. Як бачите, відрізняються сходи, відрізняється фон. Це посів на 2 дні пізніше, але головне тут не відставання у днях посіву, головне тут втрата вологи через дві дісковки, більші витрати дизелю і гірша підготовка ґрунту, структура ґрунту, яка не дозволяє отримати якісні дружні сходи. Так виглядають сходи від конкурентного посівного комплексу. Ось тут ми маємо сліди від опорних коліс на краях крил. Така собі особливість, по якій можна впізнати цей посівний комплекс. І найбільше питань до посіву на ось таких нерівностях, де два дискування, вішик та трутандем, не зуміли вирівняти фон після нерівної оранки. Де ми маємо більш-менш вирівняний фон, маємо сходи ріпаку, а всіх западинах, всіх нерівностях сходи от моментами десь тільки з'являються. Ми маємо дуже поверхнево закладений посівмат, і Після опадів, які тут випали в 12 мм зливою недавно, от зараз тільки-тільки деякі рослинки з'являються. Польова схожість в таких ділянках значно нижча. Оскільки міжрядка тут 20 см, то ми маємо рахувати на 5 метрів кількість рослин. Вздовж одного рядка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. І ось у нас рядочок закінчився. Тобто ми маємо 33 рослини на 5 метрів, або ж 33 рослини на квадратний метр, або ж 330 тисяч рослин ріпаку на гектарі. Попри те, що польова схожість в 330 тисяч – це цілком нормальна густина на ріпак, хотів би звернути вашу увагу на різницю у розвитку. У нас є ось такий ріпак і є ось такий ріпак. Різниця у дружності сходів, різниця у розвитку в основному означає різницю в дотриманні глибини посіву. Ріпак, як і всі мілконасінневі культури, вимагає якісного передпосівного обробітку, навіть я б сказав би інтенсивного передпосівного обробітку. Чим менший розмір посівмату, тим меншу грудку нам треба зробити, аби забезпечити контакт грудки, контакт землі з посівним матеріалом, з насіниною. Велика грудка означає малу польову схожість. Оранка та два дискування не забезпечили оптимальної структури ґрунту, і в тих місцях, де ми маємо груду, польова схожість ріпаку, вона страждає. А якщо подивитися отак от вздовж, то навіть не на відео, навіть не озброєним оком, рядочків прогледіть тут важко.
На кожній із сівалок ми провели дослідження польової схожості в чотирьох точках по 4 рядочки, тобто фактично ми маємо 16 різних показників про польову схожість. Ми маємо від того середню польову схожість із високою точністю вимірювання і маємо результати відхилення в польовій схожості в різних точках вимірювання. Зараз буде маленька вставка я із офіса, де я нормально в Excel порахував середню польову схожість та відхилення в розподілі в різних точках. Дослідження польової схожості ріпаку посівним комплексом підприємства показало нам 305 тисяч рослин на гектарі, що становить польову схожість близько 76%. Середнє відхилення в розподілі становить 17%, що говорить про нерівномірну схожість на різних квадратних метрах. Польова схожість від Pöttinger Aerosem VT посівного комплексу на ротаційній бороні у нас зараз становить близько 322 тисяч рослин на гектарі. Це трошки більше 80% польової схожості і середнє відхилення в розподілі близько 8%. Тобто ми говоримо про відносно рівномірний розподіл рослин, що зійшли в різних точках поля. Оранка та два дискування і посів посівним комплексом підприємства. Цей ґрунт лишається рихлим на глибину 27-30 см, на глибину оранки. Цей ґрунт має меншу щільність, ніж його природня. Ось оці 30 сантиметрів будуть протягом осені просідати під власною вагою. Таким чином вони будуть утворювати повітряні мішки, в які не ростиме коренева система ріпаку, або ж вони просідатимуть після того, як коренева система ріпаку проросла, і обриватимуть бокові корінці ріпаку. Слідом за оранкою Pöttinger Aerosem на ротаційній бороні. З ротаційною бороною потрібно бути обережним і оптимально підбирати оберти ВОМа, аби не переподрібнити ґрунт, бо ґрунт і занадто інтенсивно оброблений буде схильним до ущільнення після великих злив. А тут на полі ми бачимо мілку середню та крупну грудку.
Крупної небагато, в основному мілка середня. Це означає, що оберти ВОМа були підібрані оптимально і ми не занадто інтенсивно провели обробіток. Але в той самий момент ротаційна борона із пакером оптимально зворотньо ущільнили оранку. Тут ми так само пенітрометром можемо протиснути до глибини оранки. Відчувається, де закінчується глибина обробітку. Це ті ж самі приблизно 27-30 см, але сам ґрунт, ці 30 см, вони пенітрометром відчуваються тугіше. Ми присадили цей ґрунт, зворотньо ущільнили приблизно до його природньої щільності. В такому ґрунті краще відбувається підтягування капілярної вологи. В такому ґрунті менше повітряних пор, менш інтенсивний газообмін і менші втрати вологи із орного горизонту. І це ґрунт, який не просідатиме, не обриватиме кореневу систему ріпаку. Дослід із порівнянням різних технологій посіву ріпаку, який цього року ми заклали на даному полі, ми будемо обов'язково продовжувати. Ми оцінили сходи станом на 2 тижні від посіву, і цією осенню ще десь через місяць обов'язково приїдемо, покажемо, як розвивається ріпак на різних ділянках, яку він формує вегетативну наземну масу та наскільки якісно і інтенсивно розвивається коренева система. 9 вечора, 13 годин тому там ми снідали, але тепер це вже дорога додому.